Перешкоджала законній діяльності військових формувань. Служба безпеки викрила адміністраторку Telegram-каналу, де повідомляли про заходи, що проводять працівники районного центру комплектування та соціальної підтримки на Івано-Франківщині.
Зокрема, адміністраторка каналу публікувала місце перебування співробітників Т Ц К та актуальні місця вручення військовозобов'язаним повісток. Ресурс був популярним серед осіб, котрі мали намір ухилитися від мобілізації.
Співробітники С Б У встановили особу адміністраторки ресурсу. Нею виявилась двадцятидвохрічна мешканка Верховинського району.
За даними досудового розслідування, в Телеграм на неї вийшов анонімний користувач, який створив цей канал. Він запропонував жінці адмініструвати ресурс та передав їй права на нього. Текстові та фотоповідомлення, які публікувала адміністраторка та інші дописувачі каналу, дозволяли ухилянтам уникати військового обов'язку. Під час обшуку за місцем проживання жінки співробітники С Б У вилучили телефон, через який вона керувала каналом.
Слідчі повідомили фігурантці про підозру в перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період. Їй загрожує до восьми років позбавлення волі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».